Ну, давай не будемо гадати, давай подивимося. Так. Ну, звичайно, містер математик.
Містер математик.
І дивись. Хто це?
Чух-чух.
<laughs> Ну, хай буде Чух-чух, хоча це паровозик Оллі. І він хоче тебе запитати, чи знаєш ти, скільки днів у тижні?
А, ну, ми якраз считали з тобою.
Ну, давай ми з тобою Почекай, давай ми з тобою розберемося.
Понеділок.
Днів у тижні всього 7. А ось як вони називаються і які по порядку, зараз паровозик Елі тобі нагадає. Поїхали. Ось паровозик Олі привіз перший вагончик. Лізонька, подивись на екран. Перший день тижня – це понеділок.
Понеділок.
Так.
Вівторок.
Так, другий день тижня – це, кажи,
Я знаю.
вівторок.
Я знаю.
Вівторок. Добре.
Вівторок.
Давай ми з тобою будемо повторювати. Третій день тижня – це середа.
Середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Так, давай по порядку. Четвертий день тижня – це який?
Четвер.
Четвер, правильно. Далі. П'ятий.
П'ятниця.
Супер. Шостий.
Понеділок.
Ні, шостий – це субота.
А.
Так, треба ще по порядку їх знати. А сьомий?
Понеділок.
Ні, сьомий день тижня.
Вівторок.
Ні, це неділя, Лізонька. Сьомий день тижня, останній, це неділя. Ось сьогодні саме неділя, а ось завтра буде перший день тижня, понеділок. Добре, паровозик Олі відправляється далі. І дивись, куди він потрапляє. На проїжджу частину.
А лісов нет.
Скажи, будь ласочка, Лізонька, на проїжджій частині можуть дітки гуляти?
Ні.
Ні. По ній їздять машини. І подивись, які величезні. І вони теж привезли нам дні тижня.
Один.
Перший день тижня називай.
Понеділок.
Вірно. Другий день тижня.
Вівторок.
Так. Третій.
Середа.
Супер. Четвертий.
Четвер.
Так. П'ятий.
П'ятниця.
Шостий.
Субота
І сьомий. Будь здоров. І сьомий неділя.
і неділя.
Супер. Наш паровозик Оллі відправляється далі. Давай подивимося, куди ж він потрапив. Ось де він, бачиш? Тут потрібно зібрати тиждень. А ось і наші номери. Давай тепер сама.
Б.
Перший. Перший день тижня.
Ай, я забываю его всегда.
Понеділок.
Понеділок.
Другий. Пригадай, ти ж називала.
Вівторок.
Так, є. Третій. Сере.
Середа.
Так, четвертий.
Четвер.
Так, п'ятий.
П'ятниця.
Шостий.
Субота і неділя.
Так. А тепер давай ти назвеш їх швиденько. Сама. Давай. Починай з понеділка.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Супер! <laughs> Молодчинка! Адже наш паровозик Олі їде далі. І до кого ж він приїхав? Подивись, до мишеняти.
Мишка.
Так, мишенятко теж вчить дні тижня і пропоную тобі подивитися про це мультик.
О.
Поїхали. І я думаю, що ти разом з мишенятком вже точно знаєш всі дні тижня. А тепер наш паровозик Олі приїхав до руханки. І я тобі розкажу секрет, руханка теж буде про дні тижня. Давай послухаємо.
Да.
Так. Отже, я думаю, що ти добре запам'ятала дні тижня, але паровозик Олі хоче тебе запитати, який сьогодні день тижня?
Я тобі дам підказочку. Сьогодні сьомий останній день тижня. Як він називається?
Неділя.
Неділя. А який же буде завтра день тижня? Якщо сьогодні неділя, то завтра буде перший день тижня. Ти підеш у садочок. І як же називається цей перший день тижня? <laughs>
Понеділок.
Так, отже, завтра понеділок, завтра всі йдуть на роботу, школу і в садочок. Починається робочий тиждень. Добре, ну а зараз паровозик Олі нас уже залишив, а ми з тобою вітаємо кого?
О,
Хто це?
о. Это я смотрела такой мультик.
Ну як він називається? Хто до тебе прийшов в гості?
Помнишь, я смотрела?
Це Ам-ням.
Я забыла. Математика.
Ам-ням. Пригадала?
А,
Ам-ням. А Ам-ням пропонує тобі взяти олівець і зошит, бо він дуже любить малювати.
Зошит?
Так.
А что будем малювати?
Ну, зараз подивимося. Є в тебе ж є зошит?
Є.
Візьми і олівець візьми.
Писать, пожалуйста.
Олівець.
Я тебе все дам.
Готова?
Да. Зеленый.
Так, добре.
Олівець.
Вот
Ти поки відкрий зошит, а я тобі разом з Амнямом хочу показати нашу клітинку. Подивись, яка вона велика. Я тебе її збільшила. Нічого поки не пиши, подивись на екран. Скажи, будь ласка, яку фігуру вона тобі нагадує?
Квадрат.
Так, квадратик. Отже, у нашій клітинці є чотири сторони. Давай ми пригадаємо їх, як вони називаються. Оце верхня сторона клітинки, а оце
Нижня.
нижня. Оце ліва сторона клітинки, а оце права сторона клітинки.
Права.
Ми будемо зараз з тобою малювати трикутничок. Подивись, як ми це зробимо. То тільки дивись, потім будеш малювати. Нам спочатку треба знайти верхню сторону клітинки. Ось вона. Бачиш, червоного кольору я її зробила. Подивись, нічого не пиши, Лізочка. Нам потрібно знайти серединку і поставити там точку. Нічого не роби, Ліза. Ліза, будеш робити пізніше. Встигнеш. Зараз я тобі поясню, а ти потім будеш сама писати.
Подивись, щоб намалювати трикутничок, так як він не квадратик і в нього три куточки, тому ми будемо починати з серединки верхньої сторони клітинки. Потім ми з цієї точки, так, проведемо лінію у лівий нижній куточок. Потім ми повернемося до нашої точки і знову з цієї точки проведемо лінію вже, подивись, Лізонька, у правий нижній куточок. А потім ми їх з'єднаємо. І у нас вийде трикутничок.
Трикутник.
А ось зараз шукай клітиночку, де ти будеш писати. Я вже знайшла свою. Я відступила зліва одну клітиночку. І так як в мене нова сторінка, я одну зверху відступила. А в тебе нова, а в тебе нова сторінка, чи ти продовжуєш?
Ну, у вас всегда. Нет, у меня полно их.
Ти продовжуєш. Тоді відступити треба три клітиночки вниз від попереднього завдання і знайди ту клітиночку, в якої ти будеш писати. Знайшла?
Да.
Ну, а зараз постав точечку на верхній стороні клітинці.
Наверное,
Так, поставила.
сделала.
А тепер веди лінію у лівий нижній куточок,
Да. Раз.
а потім у лівий правий кут... е, Ой, о, господи, у правий нижній куточок. А потім з'єднуєш ці дві лінії, і в тебе повинен вийти трикутничок. Але ти не повинна виходити за межу клітиночки. Він повинен поміститися в клітинці.
Нет, я не выховала.
Добре, тоді пропускай наступну клітиночку і намалюй ще, потім ще і ще, щоб їх було чотири. Через клітинку. Скільки ти написала, Лізонька?
Ну, 5.
Достатньо. Так, тепер поклади олівець, нічого не роби.
Пять.
Подивись. Ми знову повертаємося до нашої великої клітиночки, адже зараз у нас буде наступна фігура, і це буде кружечок. Скажи, будь ласка, у кружечка є куточки?
Ні.
Тому, коли ми будемо малювати у клітинці кружечок, нам треба обійти всі куточки. Подивись. Бачиш? Наш кружечок обійшов всі куточки, ніде не зупинився, пройшов повз. Бачиш?
Да.
Подивись, наш кружечок, він повністю поміщається в клітинці. Тепер відступи вниз від трикутничка одну клітиночку. Знайди ту клітинку, де ти будеш малювати. Я вже знайшла. Бачиш? І намалюй там кружечок.
Угу.
Вийшло в тебе?
Да.
Через клітиночку намалюй ще один, ще і ще, щоб їх було чотири.
Хорошо. Один, два, три, чотири.
Молодчинка. Знову повертаємося до нашої великої клітиночки, адже зараз у нас буде квадратик, і це дуже легко, просто потрібно обвести клітиночку. Починати ми будемо з верхнього лівого куточка. Дивись, просто обвести. Давай, відступай вниз від кружечка одну клітиночку, знайди ту, де ти будеш писати, і знову напиши 4 квадратика.
Да.
У нас буде сьогодні всього по 4. Більше не треба.
Хорошо. Потом я треугольник стягу.
Давай.
Потому что
Ну, давай, давай це ти будеш дописувати, виправляти вже, коли тебе буде вільний час, це буде домашнє завдання дописати до кінця рядочку трикутничок, кружечок і квадратик.
Квадратик пишется очень легко.
Так. Зробила?
Да.
Закривай зошит. Адже до нас в гості завітав хтось. Подивись, хто це такий?
Кузнечик.
Коник. І коник хоче тебе познайомити з поняттям наступне число. Що ж таке наступне число? Подивись на екран. У тебе на екрані числовий промінь. І у нас є числа 1, 2, 3, 4, 5, 6 і можна продовжувати. А ось і наш коник. Біля якого числа він стоїть? Назви, будь ласочка.
Один.
Так, він стоїть біля одинички. Отже, якщо він буде рухатися по числовому промені в праву сторону, він буде знаходити наступне число. Давай подивимося. Отже, він стрибнув. І де він знаходиться? На якому числі?
Два.
Так. Отже, число 2 – це наступне число після одинички. І подивись, він навіть встиг додати одиничку. Адже до одного, якщо додати один, то буде скільки?
Два.
Отже, кожне наступне число буде більше на одиничку. Давай перевіримо ще. Зараз він на двійки. А тепер він стрибає. Стриб! На якому числі він зараз?
Три.
Отже, 3 – це наступне число після 2. І подивись, воно більше, ніж 2 на одиничку, бо він встиг додати одиничку, коли стрибав. Далі. Стриб. Яке наступне число?
Чотири.
Так, число 4 – це наступне число після 3. А далі, яке наступне число?
П'ять.
А скажи, 5 більше, ніж 4 чи менше?
Більше.
Так, адже це наступне число після 4. В числовому ряді все йде по порядку. А тепер стриб. Яке наступне число?
Шість.
Так, і воно знову більше на одиничку. Ось такий порядок в числовому ряді. А тепер давай ми з тобою подумаємо, а що ж таке попереднє число? Дивись.
Попереднє — это когда идет к нулю.
Так, це коли, наприклад, якщо ми візьмемо число 2, то попереднім буде одиничка. Це те число, яке стоїть перед. А скажи, будь ласка, попереднє число більше чи менше наступного? Як ти думаєш?
Ну, давай подивимося. Ось одиничка — це попереднє число двійки.
Менше.
Звичайно, воно менше. Отже, попереднє число у числовому ряді буде менше, а наступне буде більше. Зараз ми з тобою пограємося в гру, яка називається «Назви попереднє число». Дивись, коник стрибнув на яке число?
Два.
Назви попереднє число числу 2.
Один.
Молодець. А тепер на яке число стрибнув коник?
П'ять.
А яке попереднє число число 5?
Чотири.
Так. А зараз на якому числі?
На три. Два.
Попереднє буде 2. Так. А зараз?
Шість, п'ять.
А назви наступне число число 6.
О.
<laughs> Ну, попереднє це ти добре зрозумів.
Сім.
Молодець, вірно. Ой, ще стрибає, на якому числі він?
Чотири.
А яке попереднє? Ну, яке попереднє?
Три.
А наступне?
П'ять.
Молодець! Адже ти добре все зробила. Розібралася. Ну і якщо ми з тобою розібралися, ми пограємо зараз в інтерактивну гру. Ой, куди ти поділася? Зараз я приберу указочку. Отже, поїхали.
Игра.
Завдання таке. Треба розпізнати геометричну фігуру за її властивостями, які тобі дадуть у завданні. Отже, слухай. У нас тут з тобою шість фігур. Давай, щоб ми не помилялися, їх назвемо. Зелений трикутник, червоний круг, жовтий квадрат, жовтий круг,
Трикутник. Круг. Жовтий. Квадрат. Круг. Круг.
п'ятикутник, він такий один, да, фіолетовий, і червоний ромб.
П'ятий. Да. Червоний.
Отже, завдання. Вибери фігуру, в якої чотири кути, але це не квадрат.
А, ром.
Молодець. Ставимо сюди. Далі. Вибери фігуру без куточків, але не жовту.
Круг.
Ну, які у нас тут два?
Красний.
Так, молодець, є.
Красний.
Вибери фігуру з куточками, але не жовту, не червону і не фіолетову.
Зелена трикутник.
Так. Далі вибери фігуру круглу, але не червону.
Жовтий.
Що жовтий?
Круг.
Так.
Жовтий круг.
Далі. Вибери фігуру з п'ятьома кутами.
П'ятикутник.
Супер. Вибери фігуру жовту, але не круглу.
Квадрат.
Так. Перевіряємо. Супер! Ти все зробила вірно. І так швидко, молодець. Зараз у нас ще одна гра. Давай спробуємо. Ух ти, а тут дні тижня і наш паровозик. Так, ну давай. Ось наш паровозик. Це буде перший. Так, який перший день тижня? Назви його. Знов забула?
Е, е,
Понеділок.
Понеділок.
Дивись, давай послухаємо це слово. Понеділок. По неділі, тобто після неділі. Понеділок. Запам'ятай.
Понеділок.
Так. Другий день тижня. Кажи, кажи.
Пон... Вівторок.
Вівторок. Так. Так. Далі третій. Забула?
Вівторок.
Ні, вівторок ти поставила. Понеділок, вівторок. Далі йде середа.
Середа.
Так, вірно. Далі четвертий.
Четвер.
Так, далі.
Четвер. П'ятниця.
Так.
Субота.
Так.
І неділя.
Супер. Неділя. Все вірно. Чудово. Розібралися. Молодці ми з тобою. Ой.
Так, ну що, давай ми з тобою пригадаємо, чим ми займалися. Ми із паровозиком Олі вивчали дні тижня. Ти їх знала, але ми повторили. А також ми вивчали дні тижня з величезними вантажівками. <laughs> А ще ми з тобою збирали тиждень. Молодчинка. І у нас ще була і руханка з днями тижнями, і до мишеняти в гості на дні тижня завітали.
Всё.
А також ми сьогодні з тобою дуже вправно малювали фігури. І домашнє завдання буде їх домалювати.
Да.
А ще ми з тобою разом з коником визначили, що ж таке наступне число і що таке попереднє число.
Мы не успеем порисовать, наверное.
Ну, а зараз, а зараз, напевно, ні вже. Давай попрощаємося з містером математиком. Скажи йому до побачення.
Дякую.
Дякую.
Будь ласочка.